Пом'янути пам'ять відомого надвірнянця отця Мітрата Григорія Сімкайла вирішили районні шахісти, організувавши та провівши в Надвірній шаховий турнір. 16 вересня 2012 року отцю Григорію мало б виповнитися 57 років. Організатори заходу вирішили зробити турнір традиційним і проводити його у вересні щороку. Про переможців та учасників спортивного дійства далі у сюжеті.
16 вересня у шахово-шашковому клубі «Інтелект» відбувся турнір, присвячений світлій пам'яті отця Мітрата Григорія Сімкайла, організований керівництвом клубу, телерадіокомпанією «Надвірна» за сприяння декана Надвірнянського отця Ігоря Шляхутки та отця Юрія Зеленчука.
Сьогоднішній турнір, який присвячений світлої пам'яті отця Мітрата Григорія Сімкайла, декана Надвірнянського, завжди розпочнемо і розпочався і розпочнемо з молитви. Адже це була людина, яка заслуговує глибоку подяку і пошану. Стоячи тут, як його учень, пригадую і пам'ятаю його добрі діла, добрі вчинки, добрі настанови, які завжди лунали у підтримку, не з докором, а у підтримку. І сьогоднішній такий день ми хочемо хоч частиночку вшанувати і пригадати ту добру людину, яка завжди була з нами, яка завжди нас підтримувала. Як кожну працю, як кожну роботу завжди український народ розпочинав з молитви, з того Божого благословення. Взагалі, якщо кожне діло, якщо ми будемо розпочинати з молитви, з Божої підтримки, з Божої допомоги, ми справу успішно завершимо.
У шахово-шашковому турнірі взяло участь 15 шахістів міста і району. Гра проходила за швейцарською системою в 7 турів. У напруженій боротьбі першість виборов Роман Куців, друге місце в Мирона Васюти, третю сходинку посів Дмитро Сандер. Переможець та призери нагороджені перехідним кубком, медалями і грамотами спортивно-технічного братства Святого Нестора з благословення правлячого архієрея єпископа Миколи Сімкайла. Крім цього, переможці нагороджені грошовими преміями. Шаховий турнір, присвячений світлій пам'яті отця Мітрата Григорія Сімкайла, буде проводитись щорічно в день його народження, запевняють організатори.
Сьогодні отцю Григорію виповнило 57 років. На жаль, так розпорядилась доля, що він відійшов у вічність. І ми, наш оргкомітет, Богдан Дмитрович і я, і наша церква долучились до того, щоб кожнорічно проводити такий турнір пам'яті отця Григорія по шахах. Може, ще якісь будуть інші види спорту. Це була людина надзвичайно великої людської поваги, надзвичайно духовна, надзвичайно прекрасна людина, яку поважають і поважали, і поважають багато наших надвірнянців і за межами нашого району.
Тяжке дитинство випало на долю отця Григорія, практично все життя у підпіллі, все життя на допитах, на всяких свідченнях. Але він мужньо боровся і прийшов, коли греко-католицька церква легалізувалась, він прийшов до нас у 90-му році деканом і послідні 22 роки практично працював тут на наших теренах. За цей час надзвичайно багато зроблено. Всі ми бачимо, який побудований храм чудесний. Це практично за його зусиллями, ну і, звичайно, з допомогою тих, хто благодійників, які допомагали то робити. Але основне це була його заслуга.
16 вересня 2012 року Григорію Сімкайло виповнилось би 57 років. Надвірнянці пам'ятають його як добру, чуйну людину, патріота України. Отець Григорій за свого життя пройшов тернистий шлях підпільного священника, несучи людям Слово Боже. Своє служіння на Надвірнянщині отець Григорій починав в 1990 році в церкві Воздвиження Чесного Хреста, де розкрилися його духовні таланти. За безпосередньої участі Григорія Сімкайла у Надвірній красується собор Благовіщення Пресвятої Богородиці. Розпочато будівництво храмів у мікромістечках Ломоносова та Руднєва. Крім духовної роботи, отець Григорій займався громадсько-суспільною і виховною роботою серед громад міста і району. Також надзвичайно багато часу отець Григорій приділяв спортивно-масовій роботі серед священників, дітей і молоді. За його сприяння проходили і шахові турніри, адже він сам любив спорт і сьогодні є хорошим прикладом для майбутніх поколінь.